Слава Ісусу Христу, брати і сестри, вітаю всіх друзів, З вами Чернівський, наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянську рукову. Запрошую знову читати разом кобзар пророче слово нашого Тараса. За порядком читаємо щоденно сторінка за сторінку, рядок за рядком нашу українську мудрість, пізнаємо силу від нашого Тараса пророка отже. Продовжуємо, продовжуємо чекати п'яну черницю. Розійшлися, не взялися й живими остались? Ні, не було мій голуби, не чув, що співають, то кобзарі вигадують, бо сліпі не знають, бо не бачать, що є брови, чорні ткані очі, і високий стан козачий, і гнучки дівочий, що є коси, довгі коси, козацька чуприна, що на мову на Петрову в глухій домовині усміхнуться. Скажу йому, орлиси сезукрили, Люблю тебе і на всім світі, як на тім любила. Отак серце обіймемось, отак поцілую. Нехай купі закопає, умру, не почую. Не почую. Обнялися, обнялись, зумліли. Отак вони любилися на той світ хотіли, обнявшися, переступить. Та, не їх стало щовечора сходилися, і мати не знала. Де Мар'яна до півночі із ким розмовляє. Воно мале дитина нічого не знає. Угадала стара мати, та не все вгадала. Знать забула, що колись то сама дівувала. Угадала мати мар'яна дитина Не знає, як треба на сім світі жити. Думала ні люди, ані домовина з Петром не розрізнять. Уміла любить, думала, що тільки кобзарі співають. Ослівці не бачать карехоченя, що тільки лякають молодих дівчат. Лякають дівчата, правдою лякають. І я вас лякаю, бо на те лихо знаю. Бо те його в світі нікому не знає, того, що я знаю. Минуло дівчата, серце не заснуло, я вас не забув. Люблю вас і досі, як діточок мати. Буду вам співати, поки не засну. То ж, мої любі, як мене не стане, згадайте про мене, про мою Мар'яну. Я вам з того світа любі усміхнусь. Такий сьогодні епізод. Продовжуємо далі читати Мар'яну Черницю, інші твори з Кобзаря. Дякую, друзі, що були з нами. З вами був Чернівський, наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Бодна просвітянського руху ОУ. Читаємо кобзар щодня пророче слово нашого Тараса. 《そうか》